Новий рік – свято масових покупок. На криворізьких базарах традиційно зростають черги біля прилавків.
Килограмм двести товаров в день продается в любом случае перед праздниками.
І поки реалізатори підраховують кількість проданого товару, покупці розплановують начиння новорічного столу.
Классика будет жанра, шуба будет, оливье будет, вот будет красная рыба с овощами.
Колбаска копчененькая, домашненькая, сыр тверденький, семочка малосольная будет.
Рибка буде, м'ясо буде, холодець буде, салат олів'є буде.
Такий багатий на холестерини святковий стіл може неабияк вдарити по організму. Тому для того, щоб після новорічні дні не стали найжахливішими у дві тисячі тринадцятому році, лікарі радять дотримуватись нехитрих правил харчування.
Ограничивать нужно продукты жирные, жирные продукты, жареные. Все-таки понятно, что они будут на столе, но знать нужно меру.
Тетяна Семенівна, яка працює на базарі, салатом олів'є прикрашати новорічний стіл не збирається.
Холодець зваримо, а там ще щось, м'ясо зробимо по-королівськи.
Але й ці страви не можна назвати безпечними для організму.
С холодцом очень аккуратно, с салом очень аккуратно, потому что это те продукты, которые э, влекут за собой э, проблемы с поджелудочной железой и с печенью.
На святковий стіл і антураж українці грошей не шкодують. Особливо це стосується організації свята для малечі, яка під Новий рік чекає на подарунок від Діда Мороза. Запросити в гості чарівного дідуся треба поспішити, адже часу у нього не так вже й багато.
Мороз у аппарата. Как какой, дед?
Цена двести гривен уже, пятнадцать-двадцать минут программа. Э, смотрите, по времени есть определенное время. Я могу сейчас сказать, какое свободное. Если подойдет, подойдет, потому что уже все расписано.
Новорічні традиції в нашій країні дуже сильні. Вони обов'язково супроводжуються масовими гуляннями, зустрічами з рідними та близькими.
Ми завжди після дванадцяти виходимо на вулицю з сусідами, зустрічаємо Новий рік, петарди пускаємо.
Для того, щоб запускання петард і феєрверків принесло лише задоволення, фахівці радять завжди пам'ятати, що новорічні хлопавки – це в першу чергу піротехніка.
Пиротехнические изделия нельзя носить в карманах. Использовать их надо только на открытых территориях, где нет близ расположенных деревьев, домов.
Схожими на справжній вибух петарди в організмі стають новорічні свята для людини, яка в ці дні надто завзято прикладалася до чарки.
Мы научились праздновать праздники достаточно мирно, без всяких уже, все осталось в прошлом, когда нам было по восемнадцать.
Для того, щоб Новий рік пройшов мирно і ваша доля не побачила вас вперше в такому стані, в якому Женю Лукашина побачила Надя з Ленінграда, слід не забувати, що вино і шампанське – не найкращий новорічний коктейль. Із спиртних напоїв, яким ви віддаєте перевагу на новорічному столі?
Шампанське.
Так у нього ж голова болить.
Так бульбашки ж треба убирати.
Прості правила зустрічі Нового року допоможуть вам запам'ятати це свято яскравим і веселим. І тоді першого січня не доведеться бігти в аптеку за мінеральною водою і активованим вугіллям. Головне пам'ятати, що Новий рік – це не тільки свято імені Олів'є, шампанського та мандаринів. Це в першу чергу пора, коли у казку можна потрапити в будь-який момент, навіть тоді, коли цього зовсім не очікуєш. Сергій Єременко, Руслан Басиров, Костянтин Сологуб. З передноворічним настроєм спеціально для програми «Місто».